Цукровий буряк ще й нелегко вирвати. Гичка вже поступово розпочинає віддавати свою масу коренеплоду. Коренеплод, ну, у межах шістсот грам, накоплюється цукор, і ми думаємо, розпочнемо копку цукрових буряків десь приблизно через місяць.
На полях фермерських господарств Явір та Ірина під буряком майже сто гектарів. До його копання приступлять в середині жовтня, каже аграрій Олег Томашук. Цьогоріч середня вага кореня понад шістсот грамів, цукристість вище шістнадцяти відсотків, біологічна врожайність до шістсот п'ятдесяти центнерів з гектара.
Зараз десь планується вносити ще один фунгіцидний обробіток, обробіток з калієм, щоб підняти вміст цукру в коренеплодах. Хоча на сьогоднішній період вже ми сьогодні маємо вагу кореня шістсот тридцять грам середню, при густоті сто десять тисяч цукрових буряків на гектарі, і цукристість більше, більше шістнадцяти процентів.
У господарстві «Геліос П А» буряком засіяли сімдесят п'ять гектарів, п'ятнадцять відсотків усіх площ. Урожай збиратимуть за два тижні, розповідає керівник господарства Петро Гладкий.
Кажуть, що це буряковий рік, і тому розраховуємо урожай шістсот і більше. Перші площі були посіяні в кінці, ми знаходимося на цій площі, в кінці березня місяця, пережили ті морози, ті холода, і вкотре переконався, що все-таки буряк така культура, яка е, потребує те, щоб ранній був посів. Тоді в такі, в такому разі можна розраховувати на гарний урожай. Досить гарно виглядає, без кореневих гнилей. Десь тут приблизно кілограм маса кореня. Рахувати, що більше ста тисяч густота, ну, будемо рахувати, що біологічна урожайність в межах вісімсот центнерів.
Викликами цього сезону аграрії називають шкідників і хвороби, що поширилися через дощі. А головна невизначеність – ціна цукру. Торік кілограм коштував понад двадцять шість гривень, нині в середньому двадцять чотири, каже Петро Гладкий.
Це не та ціна, яка б хотілося б для сільхозвиробника. Я думаю, що при всіх складових ціна цукру має бути в межах тридцяти гривень.
Як розповів Суспільному директор обласного профільного департаменту Олег Сідоров, цьогоріч під буряками у регіоні засіяли на тридцять відсотків площ менше, ніж торік. Відповідно, й урожай буде менший.
Якщо по валу, ну, по наших прогнозах, десь в районі до двох мільйонів тонн ми повинні зібрати в цьому році. Оце є і десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків менше минулорічного. Якщо брати прогноз по По виготовленню цукру, ну, ми розраховуємо, що десь в районі двісті вісімдесят тисяч тонн цукру Вінниччина виготовить. Якщо брати в порівнянні з минулим, то було більше триста п'ятдесят тисяч тонн. Зменшення виробництва цукру буде на відсотків двадцять.
Попри зменшення посівів та урожайності, Вінниччина залишається лідером серед регіонів України за виробництвом цукру, каже Сідоров. На область припадає п'ята частина всіх бурякових площ країни. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.